На городі у бджілки. Добрий-добрий раночок всім. Ми з України. Я вже на городі. Та сонечко, але вітер холодний, страшний. Ось так будемо зараз перевіряти, як рослинки. Прохолодний вітерець такий пронизує до кісток. Але сонечко ще нагріється, я думаю, зараз до обіду. Зараз хочу перевірити температуру в розсадничку, в теплицях. Бо, я думаю, вночі було прохолодно, і зараз прохолодно. Зараз все перевіримо і будемо працювати. Роботи ще багато. Так, зайшла в тепличку, де вчора саджала редисочку і руколу. Конденсат, не знаю, видно, не видно, конденсат страшний, тому що я вчора заливала все. І ось на ранок ось така <clears throat> історія. Все тече. Ой, зараз гляну, скільки градусів. Ще, напевно, не буду відкривати редисочку, хай буде накрита. Щоб потепліше, пораніше була. Ось навіть агроволокно, бачите, все в конденсаті, тому що мокро. Але це мені зараз потрібно для того, щоб набухли насіння і вилізла моя редисочка. Так. Ага, градусів тут нормально. Не знаю, видно, не видно, ось видно. Е, майже двадцять. А ні, більше двадцяти, двадцять два. Ну, добренько так. Тепленько. <clears throat> Відразу не, е, не зрозуміло, але зараз так стою, то тут жарко. Ну, відкривати тепличку поки що не буду, хай нагрівається. Ось так. Зараз найголовніше питання, що в розсаднику. Зараз глянемо. Поки що я не спішу, але скоро буду перевіряти і вночі. Буду ставити будильник, приходити вночі, перевіряти, яка вночі <clears throat> температура. Одною рукою не можу відкрити. Так. Щоб знати, яка тут температура вночі, вдень, щоб переносити розсаду. Ну, зараз, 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 зараз. Е, два, тут трішечки більше навіть, двадцять три, ніж теплиці. Ну, тут ж менша, менша така кімнатка.
Тому і температура більша. Це добре. І на сонечку, звичайно. Ну, будемо дивитися. Вже якщо в зараз, зараз гляну, скільки время. Десята ранку. Десята ранку, двадцять, двадцять три градуси, це добре. Але нам треба, щоб і вночі було. Хоч і не жарко, але так, теп-, трошки тепленько. Дивіться, вирішила перевірити малину, що вона тут. А вона, зараз покажу. Ось бачите, це ось робочий мозоль вже понатирала. Дивіться, бачите, листочки. Прийнялась аж бігом. Укорінювач працює. Все, малинка дає листочки. Зараз покажу ось навіть тут. Бачите? Вся прийнялась. Не бачу я такої, яка б зараз ще пройдусь, але ой, тут взагалі. Зараз, дивіться, гарненька. Ще треба поперед хати провірити, як там перевірити. Ну тут вся, нема. Не бачу я вся, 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 вся. Ось я проходжусь. Вся, ось ця теж дає, думала, не дає. Є, є, є. Ой, клас. Ось ця, дивіться. Вся прийнялася. Ось тут же, дивіться, які листочки. Здорово. Все з малинкою, все добре. А подруги мої вже повилітали. Ось яка гарненька сидить на тепличці, гріється. Бачите? Привіт, подруго! Як справи? Ось така. Вже хочеться тут порядки почати наводити, але ще не можу, он земля мокра. Бачите, мокрюще, вона липне. Нічого я тут не зможу зробити, поки воно не просохне. Ось ходжу, мені як ото, знаєте, муляє воно, муляє. Але треба почекати, поки просохне.
Відкрила новеньку тепличку свою гіркову. О, щось у нас тривога за тривогою. Що сьогодні за день такий? Прямо тривога за тривогою. То відбій, то тривога, що воно таке. Дивіться, конденсат сумасшедший, тому що вчора <clears throat> перекопали, ось мокро, я її навіть єлі відкрила. Мокра прям тече. Не знаю, видно, не видно. Угу. Сьогодні відкрила, хай трошки просохне. Сьогодні, мабуть, вся основна, напевно, вся основна праця буде тут. Треба робити грядки, наводити тут порядочки. Ось так. Тут тепленько, вона теж на сонечку. Тепленько. Я думаю, тут буде волого й тепло, так як мені огірочкам і треба. Тому що навіть нічого ніде не поливали, тільки перекопали, он, е, весь верх мокрий, стіни мокрі, капає. Думаю, що те, що треба. Тут буде в мене капельний полив, буде волого. Віконця я не відкривала ще ні разу. Вже якщо дуже жарко буде, то відкрию. Поки що градусничка в мене тут немає, треба прикупити, щоб знати мені температуру. Ось так. Ось так. Вже виложили, підготували. Тут будуть ось такі у мене дві клумби. Тут будуть огірочки. Ось так. Вже купили ґрунт. Будемо робити. Так. Ну що, <clears throat> сьогодні в мене ось такий фронт робіт. Вчора попросила чоловіка. Він мені розбив ось тут, бачите, бетон і зробив клумбу більшу. Ой, в мене є на неї плани. Я думаю, зараз розгребу, повбираю, бачите, ось це мілкий бетон такий ще поставався. Зараз його вигрібу, перекопаю, добавлю кислого торфу. І в мене є такі плани посадити сюди хвойні. У мене ще є туйки поперед хати, вони там не ростуть. Хочу посадити їх сюди. Вже вчора ось тут, бачите, корою заложила. У мене тут тюльпанчики ось такі.
Тепер тут будуть тюльпанчики, ось юка. І ось так корою закладено. Е, так, вже один мішок кори мені принесли, ще п'ять буде. Ось торф. І починаю зараз працювати. Зараз цю клумбу <clears throat> зроблю, все приберу, перекопаю, потім покажу, як буду пересаджувати туйки. Ось моя клумба. Ось так вже трошки попрацювала, перекопала, внесла торф кислий. Ну і зараз буду йти викопувати свої туйки, пересаджувати сюди і засипати корою. Якось тут у мене. Дуже мені подобається такий спосіб. Потім треба кору розгребла, підсадила все, що тобі треба. Ось так тут у мене рози. Ось. І будуть хвойні. Може, ще що буду підсаджувати, місця тут нормально. Вистачить, може, ще якісь туйки, якісь хвойні. Щось та підсажу. Тому що ось яблунька у нас вже доживає, вже їй дуже зле. От. Тому ще рік-два і, напевно, прийдеться її спиляти, а тут щось будемо ще садити. Ну, дерева я не буду садити під бесідку, але щось таке цікавеньке, можливо, і посадимо. Ну що, одна туйка у мене вже пересаджена. Ось така. <clears throat> І на прикладі другої покажу вам, як я пересаджу, що я роблю. Значить, викопала ямку. В ямку насипала кислого торфу і насипала осмокот для хвойних. Десь трішки більше чайної ложечки. Ось так. Розсипала його. Зараз піду викопаю рослинку, принесу і покажу, що далі. Ось так викопала рослинку, на лопаті принесла, зараз її в лунку ставлю, засипаю кислим ґрунтом. Не ось цим сірим, який мій, який я викопала, а ось таким кислим ґрунтом вона таке любить. Ось. Робота зроблена. Мені навіть не віриться, що це мій двір. Дивіться, яка краса. Ось такі туйки.
Тут в мене клумба з тюльпанами. Тут так. Попрацювала, така краса. Дуже люблю кору з камінням. Дуже мені подобається. Я в розсаднику. Ось мій перчик з баклажанчиками такий гарненький. Там ще трошки помідорчиків. Це помідорчики, які будуть в мішках. От. Сьогодні буду пересаджувати, пікірувати вже помідори. Покажу вам, які в мене на проращуванні стояли. Ось баклажанчики. Це білі баклажанчики. Ось, ну оцей не знаю. Якийсь він, господи, якийсь малишарик. Ну, вже дає вторий листочок. Спробую його. Бо тут ось, бачите, це я видірнула, він геть не годиться. Цей, начебто, може, і скине, але мені нема коли чекати. Теж викину його. Ну, ось цей геть красивий, ось цей теж нічого. Ось ці два такі, ну нічого, я їх попікірую. Знайшла такі з-під орхідей горшочки. Вони якраз такі величенькі, хороші. Я сюди, сюди їх пікірну. Чим зараз і займусь. А ось приготувала вже, дивіться, понасипала ґрунт. Ось тут дві такі, два ящички зробила, сюди буду томати. Потім я їх буду перевалювати в ось такі побільші горшочки. Так, ну почнемо з баклажанів. Готово. Проливаю. Пікірувати я люблю. А якщо ще й з кокосового субстракту, це дуже просто, дуже легко і дуже класно. Раз і все. Ось проливаю і поставлю на місце. Он туди, на своє місце. Так, а зараз дійшла черга до помідорчиків. Дивіться, які красені.
Ось я в такому віці буду їх пікірувати. Ось такі. Начебто тільки-тільки саджала. А вже ось така краса. Так, а це вирішила зняти. Ось уже розпікірувала один сорт. Зараз пікірую другий ось. Я спочатку подумала, що це сорт такий. Думаю, напевно, це ось такий, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Думаю, напевно, це такий сорт. І тому так мені те саме. Ось розсаджую інший сорт. Це четвертий, не знаю, навіть не буду дивитися, які це навіть е, помідорчики.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
От, е, коренева така сумасшедша оцих е, помідорів, я навіть не знаю.
Відбій повітряної тривоги.
У мене ще такого не було. Ось дивіться, я навіть заглибити їх не можу. Ось вони такі. Я в цьому стакані не можу заглибити, тому що коренева до кінця. Скоро прийдеться їх перевалювати в інший, тому що ось я саджаю, коренева вже дістає до кінця. Хм. Цікаво. Я думала, це такий сорт. Ось ці саджала, думала, це такий сорт, напевно, кор... такий коренастий. От, що так багато коріння, але ні. Ось ці саджаю, вони такі самі, в них стільки коріння. Навіть цікаво, ще такого в мене не було. Попікірувала тридцять помідорчиків. Ось такі красавчики. Дивіться, які гарненькі. Ось ці тридцять штучок щойно попікіровані. Гарненькі. Ось стільки в мене перчиків, баклажанчиків. Це остаточний варіант, більше не буде. Стільки мені достатньо. Ось. Ну, а помідорок буде набагато більше, звичайно. А це ще ті, що залишилися. Ось ще скільки. Ось стільки. В кожній плошечці другий сорт. Ось тут ще два доходять. Доходять, доростають. Ось так. Температура двадцять вісім, влажність сорок два.